Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з героїчною професією рятувальником. По телебаченню нам повідомляють про героїчні вчинки людей, які рятують інших, жертвує своїм життям. Хто з цих героїв рятувальники? Рятувальник – це дійсно героїчна професія, адже цю професію вибирають не прості люди, а люди, які здатні пожертвувати своїм життям заради спасіння життя інших, які завжди готові прийти на допомогу у будь-яку частину доби. Вони рятують людей з води, незважаючи ні на спеку, ні на крижані морози. Ніяк не обійтись без рятувальників під час обвалу будівель, наражаючи на небезпеку свого життя, вони рятують з-під обвалів людей. А скільки лісових пожеж доводилось гасити нашим рятувальникам, щоразу наражаючи себе на небезпеку. Рятують вони і людей з піщаних пасток під час великих повенів, які з нетерпінням чекають на їх допомогу. А як же чекають допомоги тваринки, які потрапили у пастку, застряли на височині і після сильних буревіїв не обійтись без їхньої допомоги. Хто, як не рятувальники, можуть розчистити дороги від повалених дерев, звільнити машини під час снігових заметів. З нетерпінням чекають їх люди і транспорт, щоб не в змозі вибратися від снігової пастки. Кожен їхній день героїчний, адже він починається з порятунку чогось життя. Рятувальник – це майже не професія, це спосіб життя, який постійно перебуває в очікуванні, що саме зараз потрібна буде твоя допомога. Мужнішої професії немає, і, незважаючи на біль і крик, ці люди катастрофи подолають. Професія ця мужня, рятівник. Вночі і вдень, не знаючи покою, на варті спокою чатують з року в рік. У спеку і в мороз готові ви до бою. Роботи вистачає на ваш вік. У надзвичайний час, у час тривоги, коли висить загроза, біль тече. Протягнуть першу руку допомоги, підставять перше мужнє плече. Їм не страшні ні паводки, ні зливи, і не злякати відчайдух вогнем. Знавці своєї справи, ви щасливі, рятуючи людину днем за днем. Як важко, непоправне горе бачить, до цього вже не звикнути душі. Для порятунку інколи хвилина важить, ти рятувальник, знаєш, поспіши. Своїм життям щоденно ризикуєте, у вічі смерті заглядали ви не раз. І знаємо, ви сил не пошкодуєте, в біді завжди чекаємо на вас.
І хай поменше у вас роботи, хай береже вас Бог у час біди, хай менше буде у житті турботи. Ваш труд пошани буде назавжди. Ось як гордовито сказано про наших рятувальників. І на знак поваги до них на Україні впроваджено таке свято, як День рятівника, яке проходить щороку восени 17 вересня, щоб ми вкотре могли їм подякувати за ту роботу, яку вони роблять для нас. Вони для нас справжні, безстрашні герої.